Багато вас тут?
Прийдуть, порахуєш. Дістав.
Чого?
Чого, чого?
А, три гичі, та дістану, у хвильки взяв. З якої це нагоди п'янку затіваєте, хотів би я знати.
Не твого чоловічого розуму це діло. Ходиш, як опудало, згорбився. Дивитись гидко.
Та хіба ти не бачиш, що я за цілий день не присів? Устав до схід сонця, город прополов, їсти наварив, потім цілісінький день цеглу робив. А
Та ти переробився.
думав, хоч увечері ляжу та віддихну, а ти п'янку затіяла.
Та піди. Піди хоч переодягнися, он люди скоро прийдуть.
Зараз.
Ось до чортів уже своїми розмовами.
Здрастуйте на вашім щасливім подвір'ячку.
А де ж Ганна?
Чула я, проходячи, як вона свого Аристарха чистила.
Ох, їм тільки попусти.
Строгості з нашого боку не відчувають.
Та роботи багато, ніколи ж їм гайки позакручувати.
А слід би вже було закрутить. А то ми їм потураємо, а вони нам скоро на голови повилазять.
Прохолоджуйтесь.
От спасибі за квас.
Пий на здоров'я.
Ще? Ні, спасибі. Треба, мабуть, підскочити за Ганною, а то вона буде до півночі своїм Аристархом дискусію проводити.
Ходімо разом, хай він на стіл накриє.
Ну й
Таранчику! Стола підстав та накрий нам гарненько.
Пийте, щоб воно вам поперек горла стало.
Добрий вечір. Гостей чекаєш.
Та які там гості? Обикновенна п'янка. Поможи стола переставити.
Ух, а ти не пробував настою полину давати?
Їм хоч дьогтю дай, все одно питимуть. Бачиш, три гички.
Ох, така наша доля.
Ой, не кажи.
Жінкам пить, чоловікам сльози лить. Прийшов я знов до тебе за порадою.
Щось шить надумав.
Та ото ж кроїв, кроїв, покроїв дівчаткам платтячка, вони не виходять. Перекроїв на сарафани, виходять короткі. Що порадиш?
Оборочку пусти, ніхто й не помітить.
От пей, що ж я раніше не подумав, спасибі, друже.
Щось ще надумав.
Не хотів тобі казати, а совість мучить.
Що то?
А нікому не скажеш, що від мене пішов. Люди говорять, що твоя одарка біля Свирида. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Та невже це правда?
Чоловіки дарма не говоритимуть нікогда.
А я думаю, чого Свирида назад у контору перевели?
Зять тільки що від мене пішов. Піди йому вікна побий, хай знає, як чужих жінок переможе.
Ну, Свирида. Значить, кращого знайшло.
О.
Здоров, кавалер!
Здоров, то й пустощі в голові.
А що це він наче тебе з церкви зірвався?
Та хіба їх розбереш, наче якийсь геть укусив. Давайте розберемося за чарочкою, що й до чого. Таранчику, де ж чарки? Ой, подруженьки, гульнемо чоловікам на заздрість. Вип'ємо та заспіваємо. Хай їм у носі поперчить.
А може, і хазяїну налємо?
Він у мене не петущий.
Не петуш. Дядько. Мій теж і в рот не бере.
О, кажуть, він і на фермі справляється.
А на свинофермі отак робить. Так за що ж вип'єм, подруженьки, росиш цієї перчени?
За вічне благополуччя на роботі і вдома.
Іменно за вічне і безповоротне. Будьмо!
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 Ну і прекрасна ж рідина, скажу я вам.
Історична. Запорожці перед походом іншої ж не вживали.
Для здоров'я кращого нектару і не треба.
Дівчата, та кажуть, вона молодість дівочу повертає. Всі красуні тоді.
Добрий вечір.
О, здоров, кавалер.
Смачного вам.
Дякуємо, дякуємо.
Чого прийшов? За мною стежиш?
Та Бог з тобою, Ульосику. Соди позичу і назад.
Знаю я, яка сода. Іч який. Розпустилися.
Він у тебе смирний.
Виховала. А раніше ж був такий, що пальця в рота не клади.
Не скажеш.
Призвичаївся. От уночі тільки трошки тіпається. І мене ж коров'ячими іменами називає.
Лискою, березка. Давайте, беріть подушку.
Будьмо.
Будьмо. О, дивись, ногонно. І той навіть на шпильки пробирається.
Чого?
Та я на хвилинку. Я рамлового листочка позичу.
Ще й балакає.
Ну, а тепер, коли наречені в зборі, глянемо пісні. Хай їм у носі поперчить.
Правильно, бери давай. Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося.
Там щось у двигуні зіпсувалось. Техніка не знайшли, так за вами послали.
Що зіпсувалось?
Не знаю.
То дізнайся, тоді бігай.
Єсть?
І поспівати ж не
Давай. Що ти за гірки подав якісь плюскаві?
Які є, такі й подав. Може, в Свирида Миргородські їла, то йди до нього.
До чого тут Свирид?
Уже хтось наговорив.
Тобі краще знати.
А, це Оверко. Це тільки він ходить по селу і плітки оті всі збирає, розносить. Ось я його до цегли як поставлю.
Правильно.
Раз втихомириться.
Так і зробимо.
Та чим ото ж плітки по селу збирать? Та краще ж подивився б, що жінці до столу подай. Та м'яса ж ні кусочка, наче бідність якась.
Це не різать же кожного дня курку.
Ріж Півня.
Знову півень.
Сказано ріж, значить ріж.
Розпустилися вони в нас. Ой.
Ось я трохи більше вип'ю, то я йому дам тоді.
Ти мені даси гроші, не приходь опівночі.
О, оце я тебе забула спитати, коли мені приходить. Чого реве?
Піди та спитай.
Гострий він у тебе на язик.
Та слова ж не можна сказати. Давайте вип'ємо, бо вже нерви в мене.
Давай.
Давай.
Будьмо, полічимось, будьмо.
Будьмо. А ти таки до Свирида залицялася?
Та було разок. Якось біля контори так стою та пригорнула його. А тут Оверка принесло. Як побачив, і давай по селу тіліпать. Тепер мій буде до нових віників дорікати. Та спік якусь паляницю.
Де ти знаєш, всі вони ото такі.
А ти чого сьогодні з своїм? Теж, мабуть.
Та ні. Почалося в нас, дівчата, все з отих халатів. Чого й чого, по-другому халату свинарям не видамо. Як розперезався, то йому ферма малою стала, то механізацію подавав. Як визвіриться.
І ти змовчала.
Та ні, я ж тільки хляпнув. А він у сльози, дівчатки, в сльози.
А чули б ви, дівчата, який гвалт у мене сьогодні на бригаді чоловіки зняли?
О, ну.
Кажуть, кукурудзу треба механізмами збирати.
Та ти що, то же лисий.
Он як у сусідніх колгоспах.
А коли ж вони дивляться, цікаво?
Угу, роботи нема.
На коли?
Та усіх же на язиці ота механізація. Доярам підвісну дорогу давай, електродоїлки.
Розперезалися, да?
Розперезалися.
Да, далі нікуди.
Отаке й правда.
О, Господи, та що ж це таке?
Досить спину гнуть. Он подивіться, у сусідів і на фермі, і на полі скрізь мотор.
Не твого чоловічого розуму це діло. Пироги давай.
Дівчата, ти ж їм роби добро, а вони не цінять. Ще й брикаються, як.
Давайте ще.
Здається, на нову
Сидять як.
Хліб їжте.
О, ти що, пробував вже?
Їжте нишком. Який получився.
Та порізав ти.
Чи ж? Пироги давай, а не хліб.
Що таке? Ну давайте пирог.
Будьмо.
Будьмо! І Тодарко! Що таке?
Там щось у моторі зіпсувалось.
Що зіпсувалось?
Не знаю.
То чого ж ти бігаєш? Дізнайся тоді бігай.
Єсть?
Підожди. Ти не дуже спіши, ну.
Та що ж то вони віру?
Ну що ж співать же ж не дають.
Ти подивись. Пішли в садочок, пройдемось та поспіваємо. Пішли, Ану. Ану на гітарці нам за.
Була я у місті там в школі.
Що це вам? Ану, забалакай. Ой, там на точку на базарі.
Да. Оце тепер гулятиму до самого ранку. А потім мучся з ними ще й дома.
Яка тобі мука?
Ой, не кажи, куме. Прийде додому, давай співать. Та співай же сама, біс з тобою. Ні, мене заставляє підтягувати.
І що? Підтягуй.
А хіба хочеш? Мусиш. Аристарха, ото добро.
Та яке добро? Хлопці, побійтесь Богу.
Та тобі ще жить можна.
Ех, жить можна.
Я вже думав, розведусь своєю. Так діти ж.
Так отож.
Зв'язали нам руки, куди дінешся? Ох-охо. Да.
О,
Здоров, Корній.
здоровенькі були.
А ти, Корнію, що, в гості десь зібрався?
Та які гості! Біг до своєї преподобної сторожихи. Біг, біг. Сказала, щоб парного молока та пиріжків приніс. Біг мало не впав, типсу не чув під ногами. І спізнився.
Вона вже задрімала. Перехотілося їй пиріжків і молока. А може, вона той якогось другого молока процідила.
А я оце у Худяки. Ну, яка ж по сусідстві зі мною живе. Нюх добрий, чую, закваскою пахне. Другий день сильніше, третій ще сильніше. Ну, я й дзенькнув у район, мовляв, сьогодні основний процес відбудеться.
Так і я дзвонив.
Ну, і що, накрили?
Ще первачок капав, як за столи, а в погребі відер з п'ять готовенької знайшли. Урвалося хвильки на щастя.
Слава Богу.
Слава Богу. Будеш знать, як наших жінок сполювати.
І не говори.
Еге. Давайте, хлопці, на радостях, та може по пиріжку з'їмо. Бо я ще сьогодні, повірте, і різки в роті не було. О, якраз кожному по пиріжку. А що ж? А молоко геть і вицідилося, поки біг розлив. Ну та нічого. Ну що ж, будьмо.
Бувай.
Буває.
Там соловейко щебетав. О, дівчатки, прийшли.
А нам справді живеться непогано. У колгоспі тепер і хліб, і до хліба, у кожному дворі радіо, велосипед. А в магазин зайдеш, вередують. Дорожче їм давай та красивіше.
Да, дівчатка, жити можна, але ж набридають з тією собівартістю. Вчора наша головиха приїхала з району така червона, як отой кавун. Що не кажіть, а собівартість у нас таки висока.
Ой, нічого. На чоловіків піднажмем і собівартість знизим. Тим більше, що чоловіки така собі техніка, що ні амортизації, ні запасних частин, ні капітального ремонту не потребують.
Треба нажать. Зібрати збори і всипати їм по перше число. Ти там, Ганно, підскажи головисі під гарячу руку.
Неодмінно.
І кабаков!
Що таке?
Там щось у моторі зіпсувалося, я що не знаю.
Вони там не знають, а я тут мушу знати. Дізнайся тоді, бігай.
Скажи, зайнята.
Скажеш так. Обговорює заходи по зниженню собівартості продукції. Запам'ятав?
Да.
Біжи.
А ну, подруженьки, сідаємо до столу. Спробуємо ще шампанського.
Ого, шампанське.
Таранчику! А подай нам отого, що з золотою головкою.
Таке дивишся і несе вже з бокалами. Оце вивчив.
Угу. Чого дивишся середою на п'ятницю? Ану, залп давай, та музичку якусь веселішу, бистренько.
Ось, молодець.
Та не мені ж боку.
Жалі, жалі, жалі. Вона ж тебе так. Ох, як давно. Щось повільно сильно, так?
Та повільно підставляйте, подруженьки, келихи, бо воно ж, як серце дівоче, не вбережеш, розіллється.
Як в ресторані.
Ну, та що? Ну що ж, щоб повік в мирі та в пошані.
В начальстві і в благополуччі.
В керівництві та в коханні.
Будьмо!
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 Випиваєте знов. А мені самій ж приходиться саму вартість вирішувати. Чоловікам дали волю, розбалували їх. І що хочеш, та й роби. Ось я з вами на пані і поговорю.
Та що ж це воно виходить? Дитина той, а невістка, як завжди, винна. Доки це вона?
Та доки ж це вона буде?
А ну давай, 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 давай. Давай, дівчата, їх сюди. Сюди ставай. Сюди ставай.
Тут ох, ти моє кохання! Стали, носи повішали. Чи вам, може, наша компанія не до вподоби?
До вподоби.
А ну танцюй, халамидники!
Танцюй!
Та, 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 та.
А тепер полежте та подумайте.
А ми підемо готувати загальні збори. Ясно?
По-моєму, нижче вже впасти не можна.